Ну що ж, усім мої вітання, друзі, всім привіт, всім гарного перегляду, не знаю, дня чи вечора, коли ви саме будете дивитися. Вітаю вас ще раз на каналі. Сьогодні будемо завершувати проходження гри Шерлока. Не знаю, я думав його пустити на стрім, а потім думаю, блін, ну там якщо геть зовсім трішечки лишилося, ну немає сенсу, треба записувати і викладати окремо відео, бо, блін, ну на стрім цілий, напевно, ми не затягнемо, хоча я можу дуже сильно помилятися. Тому давайте переходимо до фінальної частини Шерлока. Не забувайте подобайки та підписочки робити. Хотів сказати, пишіть щось у чатику, але згадав, тут же ж немає чатику. Ну, нічого, давайте вантажитися, і вже ж цікаво. Ну, мені дуже шкода, мені неймовірно шкода, що Шерлок закінчується. Що Шерлок, курва, закінчується. Ну це біль. Це неймовірна біль. Це дуже, дуже, дуже боляче на це дивитися і розуміти, що нової частини потрібно чекати. Потрібно буде чекати і невідомо скільки. Невідомо скільки, бо ця вийшла десь... Ця десь вийшла у якому? У 23-му, здається. Так, тут ми потрапляємо, окей. Тут ми наче потрапляємо. Ну, я так по логіці вирішив, що, в принципі, так буде краще. Щоб не пускати це на окремий стрім, а записати відео безпосередньо. Дивно. Можливо, я щось десь не помічаю. Ну, один ми змогли. Один ми змогли направити. Промінь. Треба щось подумати над другим.
Щось тут поки що не дуже виходить. Тут поки що не дуже виходить і щось. Нам сюди, на цей промінчик потрібно якось підтягнути. Ледве встиг. Ледве, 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 ледве. Чи ми це розбили? Ось я поки не можу второпати до кінця. Але він підсвітився. А, воно, напевно, не збереглося. Воно, напевно, не збереглося. Ви справді вірите в це, що Бог постане з-під землі, що світ зникне?
You truly believe the God arises from below that the world shall end?
Є лише небуття, лише хаос та катування і нескінченний час, що розправляє крила, оголює свої зуби.
Stretching its wings, baring its teeth.
Це безглуздо, якась дурість, це ви отруїли мене. Пара у храмі, наркотики, погана реакція.
Fumes in the temple, narcotics, a bad reaction. Oh, you're one of my
Чи ви один з агентів Майкрофта? Так, тут прямо тхне моїм братом. Ні, стривайте.
all over. No, no, no.
А вже ж, а вже ж.
I am dreaming in
Я сплю у притулку Чорний Едельвейс, прив'язаний до стільця.
Black Edelweiss, tied to a chair.
Ви стоїте тут, Холмсе, як і завжди. Ви вже казали це раніше, ви казали, що ми зустрічалися, але я вас ніколи не бачив.
You said I've never seen you before in my life.
Цикл повторюється, старе стає новим, а ми лишаємося пішаками в руках Божих. Підкоріться, підкоріться своїй непослідовності.
Це немислимо.
It is undeniable.
Це незаперечно. Це я не можу.
I cannot. When you have eliminated all which is impossible, then whatever remains, however improbable, must be the truth.
Якщо усунути все неможливо, то те, що лишиться, хай яке й малоймовірне, мусить бути правдою.
Now, Holmes!
Зараз, Холмсе, зараз ця мить.
Now is the moment.
Ваше серце це відчуває, скажіть, скажіть це.
You know it in your heart. Say it. Say it!
Блін, і що тут вибрати? Типу, все це брехня чи все правда? Це все брехня.
It's an illusion.
Це ілюзія, омана.
It's a delusion.
Я навіжений, я став своєю матір'ю.
I am mad. I have become my mother.
Неправильно.
No, no, no! You are lying to yourself, Mr.
Ні-ні-ні, ви дурите себе, пане Холмсе.
Holmes!
Чому? Якщо ви тут не заради правди, то ви диверсія, але не більше.
You are a diversion!
О.
Rulor!
Релгру сахга, о величний господар, він прийшов, візьми мене, прийми мою жертву, цей світ належить тобі.
He has come! Take me! Accept my sacrifice! The world is yours!
Яке прикре самогубство. А, ні, потрібно було відповісти інше, я зрозумів. Потрібно грати до кінця. Потрібно грати до кінця, типу. Окей. Окей. Це не ілюзія. Це все насправді, типу, відбувається. Добре. Хочу, щоб це все було насправді, значить буде насправді. Так, ну тут я вже добре трішки розібрався, що робити. <laughs> Головне встигати натискати на клавіші. На правильні клавіші. Момент. Погнали звідси.
Давай, Ватсоне, розбивай, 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 молодчинка.
You. There is. Oh, you're.
Ну, це можна пропустити, ми це вже бачили.
It is up. When you. Now! It's.
Це правда, усе це насправді.
All of it, it's real.
Так, знову. Окей. Потрібно розбиратися, що тут робити. Так, тут у нас є проходик. Тут проходу нема. І тут проходу нема. Окей, тільки один прохід. Ну, по логіці, ми, типу, маємо знищити усі ці камінчики. Так, нам потрібно якось на цьому сконцентруватися. Добре, давай поки що заберемо. Ні, цей не потрапляв і так і не потрапляє. Ах ти ж курва. Стоїть тут, заважає тільки. А, це не рухається. Окей, добре. Ну, близько, блін, але. І тут не дає. Ти мені не даєш, ну ти даєш, ти мені не даєш покою.
Так, ну одне потрапляння є. Одненьке потрапляння є. Так, погнали, там ще є один, здається, можливість до одного переходу. А, ні, нема. А мені здавалося, що є. Блін, а я думав, що можна тут пройти, наче воно підсвічувало мені. Ну, значить, потрібно тут гратися. Бо варіантів у нас ну більше немає. О, чудово.
Maybe your god is unstoppable, but you are merely a man.
Може, ваш бог і непереможний, але ви просто людина, і я знаю, як вас зупинити.
And I know how to stop you.
Що ви маєте на увазі? Що ви зробили?
I have made a friend.
Я знайшов друга. Ні. Ні, проклинаю вас, о великий. Вибач мене.
It is over, Rochester.
Все скінчено, Рочестере. Я сподіваюся, що цього разу все буде інакше. Але боги осміють самовпевненість людини. Шерлоку, повертайся, хвиля.
Come with us. Turn yourself in, save yourself.
Ходіть з нами, здайтеся, врятуйте себе. Безодня кличе мене, пане Холмсе, як і вас. Останній вибір насувається. Ви також впадете.
And you too shall fall.
Шерлоку, будь ласка.
Rochester, don't!
Рочестере, ні. Ми сягнемо висот. Ой, як стелить, га? Ні, господи, Шерлоку, треба йти всередину, швидше.
I have to see it, John.
Я маю побачити це, Джоне, я повинен знати. Та що ти повинен знати, він довбаний псих. Що тут знати, блін? Добре, що хоч Ватсон це розуміє. А це я хочу знати, я маю знати. Нахріна воно тобі впало? Хочу, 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 як мала дитина. Досягнення. Зупиніть ритуал.
Apologies, did I rouse you?
Вибачте, я вас розбудив, я думав переїхати до кабінету, але не хотів залишити вас, бо раптом вам знадобиться допомога.
Relocate to the study, but I wanted to be at hand. No.
Ні-ні, звук кнопок – це мій зв'язок з реальним світом.
Sound my tether back to The waking world.
I find writing about adventure helps me too.
Гадаю, що запис наших пригод і мені допомагає. Було б чудово, якби ви прочитали мої записи і сказали, наскільки все збігається з вашими спогадами.
Perhaps at some point you could read it and tell me the moments in our journey that only you.
У нашій подорожі є моменти, які відомі лише мені.
Gygax, the Abyss.
Ваша зустріч з Гайгакс, видіння світла безодні, зустріч з Рочестером.
No.
Ні, ні.
Pardon me?
Перепрошую.
Publish it.
Не публікуйте книгу, це буде професійним самогубством.
Suicide.
Ви станете посміховиськом, брехуном, що строчитиме копійчані романи для немитого люду.
You'd be a laughing stock. Dreadfuls for the unwashed masses. And I would no longer attract any distinguished clientele, but madmen who like to connect them to their relatives, help them capture a fairy.
А я, що ж, не бачите мені більше вишуканої клієнтури, лишень божевільних, що благатимуть про зустріч зі своїми померлими родичами чи допомоги у пошуку фей.
Ah. It doesn't seem to get any better, does it?
Як ви почуваєтесь сьогодні?
When I close my eyes,
Джоне, коли я заплющую очі, я провалююсь, падаю в чорну безодню.
falling into a black abyss.
Блін. Фаталіті якесь.
It is endless.
Вона нескінченно задушлива та невблаганна. Я би багато віддав за ніч без сновидінь.
Give for a dreamless night.
It's going to be.
Усе буде добре, Шерлоку.
What is that?
Що це?
It will help you rest.
Допоможе вам відпочити.
No, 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 not that, no.
Ні, не це, ні, ні.
I say, Watson,
Ватсоне, ви не побоїтесь спати під одним дахом із божевільним?
sleep in the same
Людиною з розм'якшенням мозку, ідіотом, який не впевнений у власному глузді.
lost its grip.
Not in the least.
Аж ніяк. Це чудово.
That's lucky.
Це дуже чудово. Блін. Щось кінець якийсь тривожненький. Блін, та не пали. Блін, невже це означає, що це типу все, кінець? Ну, серії. Я буду сподіватися, що ні. Ну, хоча я не грав в оригінальну частину. Ну, це кінець гри безпосередньо, так, логічно. Але я дуже сподіваюся, що це не кінець серії, бо я обожнюю пригоди Шерлока. Я їх тупо обожнюю. Ну, прикольно, прикольно, все одно частина, вона мені сподобалася. Вона мені сподобалась, хоч вона дуже і коротенька, але це така в дусі старого Шерлока, мінімум відкритого світу, максимум детективу, так би мовити. Максимум завдань, максимум розшуків, максимум роздумів. Ось це в такому дусі.
Але мені подобається і ось цей стиль. Англії непогано зробили. Та й взагалі гра дуже непогано і непогано виглядає. Шкода ж тільки коротенька, але в принципі, знаєте, коли ти зробиш занадто довгу гру, будуть жалітися, що гра занадто довга. Зробиш коротку, будуть плакатися, що коротка. Ну, коротше, золотої середини тут важко знайти, дуже важко. Але я дуже буду сильно чекати на нову частину Шерлока. Дуже, дуже, дуже сильно. Сподіваюся, Фрогвардс якось це діло випустить. Будемо слідкувати обов'язково за розвитком подій. А на цьому все закінчимо. В принципі, ну от бачите, про те, що я й казав, що 20 хвилин і все, і ми її пройшли, що ми дуже близько підійшли до фіналу, і запускати стрім, ну, було, ну, таке собі задоволення, якщо чесно. Ну, не було сенсу просто, тупо не було сенсу це робити. Просто не було сенсу робити цього. Тому давайте закінчувати. Всім дякую, хто прийшов переглянути відео. Закінчуємо ще одну гру. Теплі почуття, якісь теплі відчуття від Шерлока завжди. Не хочеться покидати цей світ, всесвіт гри, але, на жаль, все добре, рано чи пізно. Але закінчується, але це не значить, що приходить тільки пітьма. Буде з'являтися щось новіше, більш цікавіше і все таке інше. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, всім бувай. Я навіть не знаю, що казати, давно відео не записував. Усім бувай, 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 бувай.